Спецпідрозділи США захопили поблизу лівійського міста Бенгазі одного із підозрюваних в організації нападу на американське посольство, що сталося 2 роки тому. Затримання Ахмеда Абу Хатали стало можливим внаслідок проведення таємної операції упродовж вихідних. Ватажка ісламістського угруповання "Ансар аш-Шарія" вже вивезли за межі Лівії.
No U.S. personnel or civilians were injured in this operation, which was carried out in close coordination with law enforcement personnel.
Жодна людина із персоналу США або із цивільних не постраждала у цій операції, яку ми провели у тісній координації зі співробітниками правоохоронних органів.
The United States has taken Khattallah to a secure location outside Libya.
Наші агенти помістили Хаталу у безпечне місце за межами Лівії. Його незабаром доправлять до Сполучених Штатів, щоб він постав перед судом, доповів у вівторок речник Пентагону.
He will be brought to the United States to stand trial in a court of law.
Барак Обама заявив, що він сам наказав здійснити операцію із затримання Хатали, якого заарештували першим із низки підозрюваних.
Hello, everybody. Everybody have a seat. Have a seat. We continue to think about and pray for the families of those who were killed during this terrible.
Ми й далі думаємо і молимося за родини тих, кого вбили під час цієї страшної атаки. Але ще більш важливим для нас є послання, яке ми адресуємо усьому світу.
The world.
Послання про те, що коли атакують американців, то незалежно від того, скільки часу це займе, ми знайдемо винних і ми притягнемо їх до відповідальності.
When Americans are attacked, no matter how long it takes, we will find those responsible and we will bring them to justice.
Напад на посольство США у Бенгазі стався у вересні 2012 року. Під час розгрому загинули четверо американських дипломатів. Серед них і посол США у Лівії Крістофер Стівенс.